Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах, життя дарував і нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його на третій день Воскресіння. Просимо за Україну і світу Божого скоріше спасіння.
Святого Духа. Амінь. Благослови і освячуючи здравиці і люд Божий.
Мама, чекай, бо я мушу це.
Ім'я Отця і Сина, І Святого Духа.
Хреститися. Зараз даю.
Амінь.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми Тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми Тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.